Якщо говорити про деокуповані території, в якому вони зараз стані, чи придатні вони до життя, чи можна людям повертатися до рідних домівок?
Ні, я не рекомендую повертатися. От ми були, наприклад, в Липцях, ми були туди ближче до російського кордону, ми бачили, які там пошкоджені, зруйновані будівлі. Я вчора виступала перед іноземними ЗМІ, ЗМІ і не могла, ну, скажу, стримати сліз. Наскільки вони зруйновані, наскільки вони пошкоджені. А люди просто травмовані дуже сильно. Люди дійсно зболені, люди травмовані, вони чекали наших хлопців, вони цілують всіх, хто приїде, просять, просять елементарного допомогти їм вижити. Я рекомендуватиму знову ж таки евакуюватися. Звичайно, ті, хто можуть це зробити, зроблять, але залишаться наші старші люди, які ну просто не можуть покинути свої домівки, навіть розбомблені, навіть пошкоджені. Вони не можуть залишити ані своє господарство, ані своїх собак, котів, кіз, як вони мені кажуть, а куди ж я з козою поїду? Ну і що ти зробиш? Ми будемо їм там допомагати. Зараз терміново відновлюється живлення, проводиться розмінування, везуться гуманітарні е, пакунки, засоби гігієни. Вчора ми почали перше готівкове, так, допомогу готівкою разом з Червоним Хрестом. Кожна людина отримує по тисячі двісті, і кожна дитина, людина похилого віку, безповоротно, просто допомога, щоб вони купили собі поїсти, і на це розраховано півмільярда гривень, які ми вже готові віддати на Харківщину, щоб люди отримали їх.